У нас, до речі, сьогодні ось таке от свіженьке поповнення. Буде в продажі ось така бортштора Шмітц дві тисячі шістнадцятого року з рамою нового типу. Зрозуміло, що прицепчик потрібно ще вимивати, тому що він тільки-тільки з дороги, але одразу вам його показую. Дивіться, на якій гумі в нас прицеп цей приїхав. Касета під дві запаски, так він виглядає по тенту. Зараз покажу його стан всередині. Відкриваємо ворота. Ворота відкриваються легенько, ворота не просівші, також всередині потрібно все повністю вимити. Такі в нас борти, криша їзда легко. Дивимося з цієї сторони. Бризговички, крила, все повністю на місці, все ціленьке. Тут ніде нічого не гниле, не ржаве абсолютно, навіть диска на ньому не потрібно буде фарбувати. Дивіться, як все гарненько тут виглядає. Що по тенту, що по рамі, жодних питань та зауважень до причіпа немає. Лапи крутяться просто одним пальчиком, реально. Майже, можна сказати, як нові. Подивіться, по тенту жодних порізів, дефектів немає. Вимиється взагалі буде просто, просто лялька. Сім тонн тари у нас. Передок ніде не розбитий, дивіться, все повністю рівненьке, верхи ніде нічого не обірване, табличка також ніде не обірвана, він-код на ньому ідеальний. Отакий прицеп. Кого цікавила бортштора, Шмітц реально в добрячому стані. Ви можете телефонувати, а краще вже можна приїжджати одразу на огляд, тому що він вже у нас стоїть на продажі.